Кажется, сьогодні мене відпи даже в черепашках ніндзя. Ти будеш драться чи ні? Та бийся. Льо, він складує мечі, ти бачиш? Ми попробуємо різні ігри, як я вже і казав. Тому що, щоб розуміти, в що можна грати. В цю гру переважно грають просто заради гарних кадрів. Ось. Ну, як я вже і казав, навіть в Принці Персії. Ага, тут треба лізти. До речі, в God of War багато використовується кружочок, а я кружочок прибрав на цей. Це місце не дуже зручно. От. Тобто, ну, це все теж можна під себе налаштувати. Це я зараз ще я не на своїй консолі граю, тому я особливо не запарюсь. От. Але от. О, зараз опять якогось. А, це малий мій. Ну от, блін, God of War прикольно, до речі, і досить добре видно. Взагалі прикольно, тому що ви можете проходити її в своєму темпі, цю гру. І не спішити, не думати, що вас щось хтось там б'є, що там зараз щось нехороше станеться, як в цей Battlefield цей, коротше. Це прикольно. Мені принаймні подобається, що можна не спіша, що ти граєшся, коротше, собі. Ну, в Battlefield має бути кампанія в новому Battlefield, тому там теж, как би, має бути ок. А тут ти можеш пороздивлятись, не спіша походити. Ну, я так думаю, що з цією штукою щось треба зробити все ж таки. А, може, треба малого луком стрельнути туди? Малого лук квадрат, здається. О, так, хорошо. Це, конечно, все очень интересно. Ми цю штуку розбили. А, от, все, я туплю. Нічого себе, я такого не бачив. Окей, я малий. Коротше, ви поняли, у нас буде дуже повільний, якщо у вас буде стріми з прохожденням, то це буде дуже повільно, тому що я дуже довго роздупляюсь, але, ну, типу, я ж вже казав, що я роблю в тому темпі, який мені просто подобається. Мені просто подобається цим займатися, тому я цим і займаюся. От, головне, щоб вам було комфортно дивитись, от за що я трохи, коротше, думаю, що вам може бути не дуже комфортно дивитись через те, що я поки що дуже різко вожу камерою, і когось може стошнить на монітор. Але це хороше тренування вестибулярного апарата. Окей. Ну, але знову ж таки, з кожним цим, з кожною хвилиною гри у мене виходить краще. І так буде і далі. І там вже глядиш. І хорошенька плавна картинка. О, так а це опять ця фігня. А.
Та бий, бий, чувак. Опять ти за своє. Там малий нормально насипає. А як блок ставиться? Мене опять вбили. Я старався налаштувати цих два джойстика так, щоб тут була вся ліва сторона звичайного DualSense джойстика, а тут, типу, вся права. Ну, прям так не вийшло. І взагалі я налаштовував під плюс-мінус конкретну гру. Треба було спочатку подивитися, як ставити блок. <laughs> А що це у нього таке набирається? Він щось мене не піздюлить, случайно?
Типа якась спам.
Що, опять? Так, треба якось звідси викатуватися, пацани. Бо мене щас тут розвалять. Ти бачиш, у нього якась штука то набирається, то уходить. Я не можу вкурити, що це. Не. І ця фігня, що мене коли підпалює. І мене ще все, якийсь тип ззаді по голові вдарив і все. <laughs> І нема світла. Ну це якийсь ужас, а не гра. Коротше, <laughs> що я вам скажу. Походу, моє призвання — це грати в Принц Персії. <laughs> Тому що нічого складніше в мене не виходить. О, що ще мене повело. <laughs>
Так, ні, ти треба просто не на боса було зайти.
Та я розумію, на цього ж боса треба якось пройти.
Ну так спочатку ігру би почав.
Та я ж відбив. Есть, іди сюди, давай. Малий, малий, вали, вали.
Я ще перестав грати, бо до боса.
<laughs> Ай-яй-яй-яй, ти де? Де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Алло.
Угу.
Сейчас. Окей. Коротше, це мене коли підпалює, то це взагалі срака. Це точно, що ти, походу, не прийшов далі, тому що ти не зміг цього боса вбити.
Короче, ладно, я последний раз пробую, якщо не проходжу, то йду грати в Принца Персії. А я навряд ли пройду, бо я не можу навіть половину хп зняти. Тут є якийсь подвох, походу, що його не можна бити в певні моменти.
Що не можна пройти?
Ні, так дело не пойдет, пацани. Там десь має бути якась підказка, як його мочнуть. Все, граємо в Принца Персії. Що у тебе ще є? Якісь телепузики, там щось таке.
Черепашки.
Battlefield 2042, але там може тебе тупо рандомно за русаків закинуть. А я в таке не хочу грати. Battlefield 6 ще нема. Як вийде, я вам обов'язково зніму обзор. Що це таке, якесь аніме японське. Так, ну давайте черепашок ніндзя пограємо. Потому що всі взрослі ігри делают мені нерви. Прийдеться сьогодні ще одну порцію антидепресантів пити через цей God of War. Але слухай, насправді, тупо, що в тебе нема. А в тебе ж куплена була ця.
Колда?
Да, колда.
У мене є.
То вона ж теж нема.
Ні, <laughs> є куплена, але не загружена.
Та коротше, треба буде загрузити. Там просто є DMZ карта, там можна ботів мочити нормально. Там би я хоч у ботів, може, виграв.
Так я потому і удалив її.
<laughs> Щоб що? Щоб я ніколи сьогодні не виграв, щоб я сьогодні поїхав в больницю розстроєний, злий. Ладно, черепашки ніндзя, секретна лабораторія, локація. Епізод 12. Тобто мій брат пройшов 11 епізодів цієї гри. С ума сойти. Це понимаю. Алло, а як тут биться? Що? Він складує мечі. Це що таке? Звісно, мене щось тут на. Треба було спочатку попробувати як.
Просто придется.
Кажется, сьогодні мене відпустять навіть в черепашках ніндзя. Ти будеш дратися чи ні? Та бийся, льо, він складує мечі, ти бачиш? А о, знайшов, квадратом він б'ється. На, один улетів. Все, мене за. А, ні, не забаранило. А як блок ставить? Щас я тебе. Все, іди сюди, щенок. Ідем зігзагом, путаємо його. Я так слухай, я тут почти безсмертний.
Ну да, ти же почти.
Треба було з черепашок ніндзя починати. Фу, це була сложна катка. А що ти кажеш, я почти? О, да, действительно не густо, у мене там здоров'я осталось. Почти як в жизни.
Пока понял, як жить.
На low HP.
Я тобі кажу, не матюкайся, тому що все, зараз черепашка ніндзя закончиться. Зараз я на квадрат понажимаю. Треба зигзагами ходити, поняв, щоб тебе не могли. Ай-яй-яй, ці чуваки з присосками. Ну така однокнопочна чиста игра. Сейчас, Манси, Манси, дорогой, ну що ж ти?
Це подстріми чисто игра.
Та ну я не знаю, хто буде таке дивитись, але тут мене хоча б не баранять на кожних 30 секунд.
Ти можеш розказувати історію тенісиста сильно.
Короче, ну це теж плотная игра, ну ладно. <laughs> Есть у вас что-то попроще в вашем компьютерном клубе?
О, до речі, хочеш Mortal Kombat задивитися?
Не, не хочу. Що там тільки я сьогодні <laughs> не получав. <laughs> Ні, ну нормально, ця ігра з одною кнопкою мені подобається. Можна було <laughs> навіть на DualSense. І то, мене щас і тут винесуть, ти бачиш? 3 хіт, 4 хіт, 5 хіт, 6 хіт.
Можна просто ногою одну кнопку зажати.
А що таке? Чому мене б'ють током? Шредер, где ти, Патрич? А, бачиш, я розрубав трансформатор. 23 хіт. 20, я не знаю, що це, але мені так нравится. Все, кажись, Лео мінусанувся. А, иди сюди, ні, Лео тут. Короче, а він ще якось б'ється, чи він тільки. Ой-ой-ой, мене зажував динозавр.
Там є суперудар.
Пусті. Да? Треба його пошукати.
Ой, бачиш?
Ой-ой-ой, як вони встали тактичним трикутником, ти бачиш? Іди сюди. Опа, що, я провалився? Це було дуже неочікувано і підступно. Та не то, подкативайся. Це ще хто такий? Це ученики Шредера. Ай-яй-яй. Скільки в мене жизни?
Три.
Закончилось, судя по всьому. Так, ну що, я предлагаю на цій прекрасній ноті, на фоні сміха Шредера, закруглятися. Це був чудовий, чудовий experience, мені дуже сподобалось. Треба трохи потренуватись, обладнати собі таку невеличку стрімерську кімнатку і спробувати щось вам показати, але перед цим я, мабуть, потренуюсь. Або, я не знаю, може, я вам просто включу стрім, як я 3 години подряд помираю в 10 різних іграх, і вам це сподобається. Знаєте, як в цьому.
Як в першому сезоні Breaking Bad. Там, де йому просто було погано весь сезон, у нього там куча всяких проблем, і зрителі дивилися весь перший сезон просто для того, щоб подивитись, коли ж наконець у цього чувака станеться щось хороше в житті. От, може, ви будете дивитись мене саме через це. Тому всім дякую. Будьте красавчиками, донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики. А, ще я залишу вам в описі посилання на мій інстаграм і тікток. Вот. Туди теж можете підписатися.